Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися в цю новорічну ніч на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну не без того ж так. Бо народ запитує мене конкретно, професора, академіка, так, <laughs> доктора, про те, а чому ж платили за голосування за деякі закони? За всі платили чи ні? Ні. Вельмишановні пані та панове, на, паль... на пальцях, дивіться, от, от, дивіться, отак, отак ви маєте показувати. От. На пальцях, так, <laughs> показую вам. От якщо ви розумієте, в чому тут причина, за що платили? Не за всі ж прийняття законів платили гроші, не за всі. Грошей би, мабуть, не вистачило, якби за всі платили. От за які платили, а за які ні. От я ставлю вам питання, роблю паузу, щоб ви подумали. Ну так, як я в університеті, я ж постійно звертаюся до аудиторії, тому що що таке лекція? Лекція – це така форма навчально-виховного процесу, коли лектор, тобто я, активний, а студенти, тобто ви, пасивні. Так, тобто я тут балакаю, розмахую руками, розповідаю, стараюся, як тільки можу, а ви там собі лежите, наприклад, на дивані, слухаєте мене чи не слухаєте. Так і студенти сидять собі, дивляться на мене, а можливо вони думками десь далеко, особливо у весняний період, <laughs> то точно далеко. Отже, отакі справи. Тому я звертаюся до них постійно з запитаннями. Так, щоб перевірити їхню активність. Вони примушені тоді думати, хоч не хоч, <laughs> а приходиться думати, бо цей зараза причепився до нас <laughs> із цими запитаннями і перевіряє, ми слухаємо його чи не слухаємо. Так ось і тут я поставив запитання, вам зробив паузу. Чому не за всі закони платили? Пауза, як кажуть ці спеціалісти із театральної справи, і ніколи не роби паузу. Якщо зробив паузу, то тримай її, щоб аж Дзвеніло. Так. От, зрозуміло, що всі ті закони. Отже, якщо нормальний закон, якщо він правдивий, якщо він потрібний суспільству і все таке, то навіщо за нього платити? Його і так приймають. Так, його приймають. Розумієте? А якщо це злочинний закон, так, якщо це не потрібний суспільству, якщо це потрібний цій банді, яка знаходиться при владі, отоді за прийняття цього закону треба платити. Тому що ж, ну, не всі ж там ідіоти в Верховній Раді. Люди ж думають над тим, так, я проголосую, а потім, може, прийдеться за це відповідати. Ну, як зараз, бачимо. Ну, <laughs> відповідати, суд покаже, наприклад, кому платив, хто брав, скільки брали, і все таке. Ну, так це ж треба віддавати під суд цих всіх так званих народних депутатів за корупцію. При тому це не тільки корупція, це державна зрада. От що найстрашніше, це державна зрада. Коли обрані народні депутати приймають закони злочинні. А навіщо, якщо він не злочинний, навіщо за нього платити? Ну, я просте запитання вам ставлю, вельмишановні пані та панове, бо знову будемо голосувати. І знову понавибираємо таких, ну, не буду називати речі своїми іменами, тому що, кажуть, не можна так називати. Треба говорити, що народ мудрий навіть же, а який же він <laughs> так. А, ну, от такі пироги, вельмишановні пані та панове. Так що ми робимо висновок про те, що всі ті закони, ну, логічно, за логікою речей, за які платили, за прийняття яких платили, вони є злочинними і мають бути відмінені. Це просто дуже. Ну, я за логікою речей, я ж не юрист, ну, хто я? Економіст, географ, соціолог і полі. Ой, Боже мій, скільки в мені всього намішано. Отже ж така сяка. Ну, тому воно з мене й вилазить оце все. <laughs> Я можу говорити про все завгодно. Недоучений географ, недоучений економіст, недоучений геолог, недоучений соціолог, <laughs> недоучений політолог. Ну, в останній день року я ж можу так визнати за собою провину.